Розділ двадцятий. Ноель та Кетрін. Афіни, тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Дорога до Іоанніна зайняла дев'ять годин. Кетрін відкрилися майже біблійні образи, і вона мала таке почуття, що вона потрапила в давні віки. Машина їхала вздовж берега Егейського моря, повз невеликі побілені будинки з хрестами на дахах і нескінченних фруктових садів. Тут вирощували лимони, вишні, яблука та апельсини. Кожен клаптик землі був заселений та ретельно оброблений. Яскраво-блакитні віконні рами та дахи сільських будиночків тішили око, і здавалося, що цими веселими світлими тонами місцеві жителі кидають виклик своєму нелегкому та суворому життю на важкодоступних стель- скелях. На крутих гірських схилах красувалися високі та стрункі кипариси, яких всюди було безліч. «Ти тільки подивися, Ларі!» – вигукнула Кетрін. «Які вони прекрасні!» «Греки так не вважають», – заперечив Ларі. Кетрін здивовано глянула на нього. «Чому?» «Тому що для них це погана ознака. Вони прикрашають ними цвинтар». Машина мчала повз нескінченні садові ділянки з примітивними лякалами у вигляді прив'язаних до огорожі ганчірок. «Тут, мабуть, дуже легковірні ворони», – засміялася Кетрін. Позаду залишилася низка сіл з неймовірними назвами – Мезологіан, Агелькастрон, Етоліокон, Амфіюлоя. У другій половині дня вони дісталися до села Ріон, що розкинулося на пологому березі річки Ріо, де вони мали пересісти на пором, що йде в Іоанніну. Через п'ять хвилин вони вже пливли до острова Епір, на якому була Іоанніна. Сидячи на лаві на верхній палубі порома, Кетрін і Ларі вдивлялися вдалечінь, де в надвечірньому тумані вимальовувався великий острів. Він здавався Кетрін диким і трохи зловісним. У ньому відчувалася якась первісність, ніби він призначався для грецьких богів, а прості смертні були небажаними гостями. Коли пором наблизився до острова, Кетрін побачила, що він оточений стрімкими скелями, що йдуть глибоко в море. Похмура гора, що височіла над островом, була видовбана в тому місці, де провели дорогу. Через двадцять п'ять хвилин пором уже причалював до берега в невеликій бухті, і незабаром Кетрін і Ларі їхали машиною вгору гірською дорогою, що вела до Іоанніна. Кетрін читала Ларі путівник.
Розташована високо в горах Пінт у глибокій западині серед гірських вершин, що піднеслися в небо, Іоанніна здалеку нагадує двоголового орла, поряд з пазуристими лапами якого утворилося дуже глибоке озеро Памвотіс. Його зеленою водною гладі катери доставляють туристів на великий острів. Звучить чудово, зауважив Ларі. Вони прибули в Іоанніну вже майже ввечері і одразу ж вирушили в готель, гарну стару двоповерхову будівлю, збудовану на пагорбі, що високо піднімається над містом. Над містом. Навколо основної будівлі готелю розмістилися легкі котеджі для гостей. З готелю вийшов старий в уніформі і привітався з Кетрін та Ларі. Він звернув увагу на їхні щасливі обличчя. «Молодята», – сказав він. Кетрін глянула на Ларі і посміхнулася. «Як ви здогадалися?» «Це одразу впадає у вічі», – заявив старий, який проводив їх у фоє, де вони зареєструвалися, а потім відвів у дачний будиночок. Він складався з вітальні, спальні, ванної кімнати, кухні та просторої веранди з мозаїчною підлогою. З неї відкривався чудовий краєвид. За верхівками кипарисів проглядалося село, що лежало внизу, і темне похмуре озеро. Така неземна краса зустрічається лише на поштових листівках. «Не бозна що», – посміхнувся Ларі, – «але тут все твоє». «Я беру його», – вигукнула Кетрін. «Щаслива?» – вона кивнула. «Давно я не знала такого щастя». Кетрін підійшла до чоловіка і міцно обійняла його. «Ніколи не відпускай мене», – прошепотіла вона. Ларі взяв її у свої сильні руки і притис до себе. «Не відпущу», – пообіцяв він їй. Поки Кетрін розпаковувала речі, Ларі вийшов поговорити з черговим адміністратором. «Як у вас зазвичай проводять час?» – запитав він. «По-різному. Тут багато всього», – з гордістю відповів адміністратор. «У готелі є оздоровчий центр. У селі можна ходити на прогулянки, ловити рибу, плавати та кататися на човні». «Яка глибина озера?» – байдуже запитав Ларі. Адміністратор знизав плечима. «Цього ніхто не знає, сер. Озеро вулканічного походження, воно практично бездонне». Ларі задумливо кивнув. «А тут поблизу є печери?» – поцікавився він. «А як же? Перамські печери, всього за кілька кілометрів звідси. Вони досліджені? Лише деякі з них. Є такі, де ще ніхто не бував». «Зрозуміло», – сказав Ларі. Адміністратор продовжував. «Якщо ви любите лазити горами, рекомендую вам гору Цумерка. Якщо, звісно, пані Дуглас не боїться висоти».
Ні, усміхнувся Ларі, вона досвідчений альпініст. Ну, тоді їй сподобається. Вам пощастило з погодою. Ми чекали на Мельтемі, але його не було, і тепер уже, напевно, не буде. А що таке Мельтемі? Запитав Ларі. Це страшний вітер, що дме з півночі. Він схожий на ваші урагани. Коли він насувається, всі ховаються додому. В Афінах навіть океанським лайнерам не дозволяють виходити з гавані. Добре, що ми в нього не потрапили, зауважив Ларі. Ларі повернувся в дачний будиночок і запропонував Кетрін спуститися до села, щоб повечеряти там. Вони пішли вниз вузькою гірською стежкою і незабаром опинилися на краю села. В Іоанніні було лише кілька вулиць. Головна називалася проспектом короля Георга. По обидва боки від неї простяглися ще дві-три вулиці. Від них віялом розходилися ґрунтові дороги, що ведуть до будинків місцевих мешканців. Це були старі кам'яні будівлі, що облупилися, матеріал для зведення яких привозили на тачках з гір. Посередині проспекту короля Георга було протягнуто канат. Ліва сторона призначалася для автомобілів, а права – для пішоходів. Добре спробувати це на Пенсильванія Авеню, зауважила Кетрін. На центральній площі був розбитий невеликий і затишний сквер з високою вежею, на який світився великий годинник. Одна з вулиць, по обидва боки облямована величезними платанами, упиралася в озеро. Кетрін здалося, що всі вулиці у селі ведуть до води. Озеро чомусь лякало її, було в ньому щось дивне та зловісне. Біля берегів росли високі очерети, що нагадували щупальця, що хвилини готові схопити здобич. Кетрін та Ларі дійшли до колоритного торгового центру. Обидва звернули увагу на ювелірний кіоск, поряд з яким розташувалися булочна, м'ясна лавка, кабак та взуттєвий магазин. У перукарні стояли діти і дивилися, як голять клієнта. Ніколи у житті Кетрін не бачила таких чудових дітей. Раніше вона не раз розмовляла з Ларі про те, щоб завести дитину, але він був проти і стверджував, що не готовий до цього. Може, тепер Ларі думає інакше. Ідучи поруч, Кетрін розглядала його. Зростом він набагато перевершував інших чоловіків і виглядав як грецький бог. Вона вирішила, що до від'їзду знову обговорить це питання, адже вони проводять тут свій медовий місяць. Опинившись біля кінотеатру «Паладіан», де демонструвалися два дуже старі американські фільми, вони зупинилися біля афіш.
Нам пощастило, пожартувала Кетрін. На південь від Панами з Роджером Прайером та Вірджинією Вейл та пан Ді Ей у Делі Картера. Ніколи не чув про такі фільми та акторів, зневажливо буркнув Ларі. Напевно, цей кінотеатр ще давніший, ніж його зовнішній вигляд. Вони з'їли мусака на площі, сидячи на відкритому повітрі під неймовірно яскравим і повним місяцем, а потім повернулися в готель і зайнялися коханням. Обидва чудово провели день. Вранці Кетрін і Ларі об'їхали на машині красиві околиці Іоанніни, обравши вузьку дорогу, що петляла навколо озера. Кілька кілометрів вона йшла скелястим берегом, а потім, звиваючись, знову піднімалася вгори. На крутих гірських схилах виднілися невеликі муровані будинки. На високій скелі в лісі Кетрін і Ларі помітили величезну білу, білу будівлю, схожу на старовинний замок. «Що це?» – запитала Кетрін. «Не маю уявлення», – відповів Ларі. «Давай з'ясуємо». «Добре». Ларі звернув на ґрунтову дорогу, що веде до цієї схожої на замок будівлі. Вони минули луг, на якому паслися кози, і пастух провів машину поглядом. Незабаром вона зупинилася біля входу до будівлі. Навколо не було жодної душі. Поблизу воно скидалося на стару зруйновану фортецю. «Мабуть, це руїни замку велетня Людожера», – сказала Кетрін. «Наймовірніше сказки братів Грім». «Ти справді хочеш дізнатися, що тут знаходиться?» – запитав Ларі. «Звичайно. А раптом ми вчасно приспіли і врятуємо дівчину, що потрапила в біду». Ларі стрепенувся і якось дивно подивився на Кетрін. Вони вилізли з машини і підійшли до масивних дерев'яних дверей, у центрі яких висів величезний дверний молоток. Ларі кілька разів ударив їм у двері, і вони почали чекати. Навколо було тихо. Тільки з луки долинало дзижчання комах, та легкий шерех пробігав травою. «Мабуть, у хаті нікого немає», – зауважив Ларі. «Напевно, вони позбавляються трупів», – прошепотіла Кетрін. Раптом величезні двері заскрипіли і почали повільно відчинятися. Перед ними постала черниця, одягнена у чорне. Кетрін розгубилася. «Вибачте, вибачте мені», – вибачилася вона. «Ми не знали, що тут. Тут немає ні вивісок, ні написів». Черниця секунду дивилася на них, а потім жестом запросила їх увійти. Переступивши через поріг, вони опинилися у великому подвір'ї. Навколо відчувалося якась, якесь умиротворення, і Кетрін несподівано зрозуміла, чого їй тут так бракувало людського голосу. Вона повернулася до черниці і запитала, що міститься у цій будівлі.
Черниця мовчки похитала головою і жестом запропонувала їм почекати. Вони дивилися, як вона вирушила до старого кам'яного будинку, що знаходився на дальній стороні двору. За будинком на мисі, що виступає над морем, вони побачили цвинтар, на якому рядами росли високі кіпариси. Від цього місця у мене мурашки забігали по шкірі, поскаржився Ларі. Мов ми потрапили в минулі століття, здивувалася Кетрін. Незвітно вони говорили пошепки, ніби боячись порушити тутешню тишу. У вікнах головної будівлі вони помітили цікаві обличчя, одягнених у чорне жінок, які з цікавістю розглядали їх. Це щось на кшалт монастиря психушки, вирішив Ларі. З будівлі з'явилася висока худа жінка в чернечому вбранні і поспішила прямо до них. У неї було миловидне і добре обличчя. Я сестра Тереза, представилася вона. Чим можу служити? Ми просто проходили повз, стала виправдовуватися Кетрін, і зацікавилися цим місцем. Вона подивилася на обличчя, що притулилися до вікон. Ми зовсім не збиралися порушувати ваш спокій. Ми не розпещені відвідувачами, відповіла сестра Тереза. У нас майже немає зв'язків із навколишнім світом. Ми члени чернечого ордену кармеліток, які дали обітницю мовчання. На який час? Запитав Ларі. На все життя. Тільки мені одній дозволяється говорити, і то лише у випадках, коли це необхідно. Кетрін дивилася на велике тихе подвір'я і ледве стримувала тремтіння. І звідси ніхто не виходить? Сестра Тереза посміхнулася. Ні, в цьому немає потреби. Наше життя зосереджене у стінах монастиря. Вибачте, що вас потурбували, вибачилася Кетрін. Сестра кивнула. Нічого страшного, ідіть із Богом. Кетрін та Ларі покинули монастир. За ними повільно зачинилися величезні ворота. Кетрін озирнулася, щоб ще раз подивитися цей заклад. Він нагадував в'язницю. У певному сенсі тут було навіть гірше. Мабуть, тому, що сюди йшли добровільно виконати покуту, свідомо відмовляючись від нормального існування. Кетрін подумала про молодих жінок, яких вона бачила у вікнах будівлі. Вони до кінця життя відгородилися від світу цими стінами і живо замурували себе в монастирі, де перебувають у постійному глибокому мовчанні, наче лежать у могилі. Вона знала, що ніколи не забуде цього місця.